Спершу відкручуємо, щоб можна було витягнути жилку, щоб вона нам не заважала. І робимо так з обох сторін. Далі на правому кріпленні, в моєму випадку, щоб зручно було зняти, я відкручую два саморіза. Бачимо, як наскільки забруднена вона, і зараз попробуємо її відмити. Зволожуємо шторку, наносимо порошок, і така паста утворюється, і по всій площині, там де забруднення є, та й де нема забруднень, забруднень таких видимих, а так протираємо. В ідеалі дати, щоб воно постояло хвилин п'ять, протерти, змити водою, і зараз побачите результат. Можемо побачити, що у нас, в принципі, тепер все однотонно, немає якихось видимих явних забруднень. Ну, є зона, де вигоріло трошки. Тут можна побачити, що відрізняються вони, так? Ну, але саме бруду немає. Далі, якщо ви в ванні це робите, можна такими рухами навіть, якщо вода у вас з порошком чи з миючим засобом якимось, якщо якогось сильного забруднення немає, можна, в принципі, отак, допомагаючи собі час від часу щіткою або губкою. Далі скручую її в положення звичне, ставлю, щоб стекла, і легенько, не над зусиль, докладаючи, стискаю, щоб ну, стекло якомога більше води. І будемо зараз вішати. Закручую так, щоб вільно ходило, щоб можна було потім собі виставити і докрутити. Тобто одразу до кінця не докручуємо. До того, як ми переконалися, що все добре, що тою стороною встановили, пропускаємо жилку, якщо у вас така сама схема. З тої сторони також фіксуємо і докручуємо тримач жалюзі. Ну, якщо ви робите це в квартирі, то, в принципі, як варіант, посушити одразу на місці.